Доброго дня. Мене звати Роман Швайка, я лікар-ендоскопіст лікарні Святого Мартина. В двох словах хочу сказати про важливість ендоскопії. Є багато обстежень, починаючи від ультразвукового до сучасного рентгенологічного, комп'ютерної, магнітно-резонансної томографії. І ці обстеження дійсно можуть знайти цю патологію, локалізувати її, але що стосується порожнистих органів, дихальних шляхів, тонкого, товстого кишківника, сечостатевих органів, немало важливу, мабуть, важливішу роль відіграє ендоскопія. Чому? Ендоскопічно можливо підійти до певного захворювання. Тобто це починаючи від банального запального процесу до якихось виразково-ерозивних змін і новоутворів. І буквально можна описати розмір, форму, колір, консистенцію цього захворювання. І найважливіше взяти звідси аналіз, тобто біопсію, яка морфологічно підтвердить, чи це є захворювання доброякісним, чи це є злоякісним. Хотілося б зупинитись на найважливішій ендоскопії, це є лікувальна ендоскопія. Ну, це дуже багато можна розмовляти про це, але починаючи від зупинки кровотечі до видалення пухлиноподібних поліповидних утворів, видалення сторонніх тіл, які свідомо чи несвідомо туди потрапляють, різного виду стентувань, дилатацій, видалення каміння жовчних шляхів, видалення каміння із сечових шляхів, постановка будь-яких зондів для харчування. Тобто ендоскопія, ну, найважливішу роль це є лікувальна ендоскопія. Ну, діагностика однозначно. Тому, шановні наші пацієнти, якщо вам сімейні лікарі чи лікарі вузького терапевтичного, хірургічного профілю рекомендують пройти ендоскопічне обстеження, будь ласка, його не ігноруйте, тому що вчасно виявлена будь-яка патологія – це є запорукою ефективного лікування.